2013 року обласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України отримало близько 300 заяв, в тому числі 28 депутатських звернень щодо недотримання суб'єктами господарювання конкурентного законодавства. Ретельно дослідивши отриману інформацію, спеціалісти відділення розпочали 25 справ. Серед них і ситуація із підвищенням вартості проїзду у Полтаві, повідомили на звітній прес-конференції.
Останнє таке рішення, яке було прийнято 24 грудня, це рішення по Полтаваавтотранс, де ми півтора року судилися. Вищий господарський суд відмінив рішення двох судів і прийняв рішення на нашу користь. На сьогоднішній день рішення наше не виконане.
Тож товариство з додатковою відповідальністю «Полтаваавтотранс» повинно сплатити до держбюджету 136 тисяч гривень штрафу та таку ж суму пені. Схожа ситуація із міжміськими перевезеннями.
По міжміських перевезеннях ми направили попередні висновки Полтаваавтотранс, і я не роблю ніякої таємниці абсолютно, рішення ми плануємо приймати на тимчасовій адміністративній колегії. Там також два порушення і третє зобов'язання повернути кошти перевізникам. Рішення на тимчасовій адмінколегії буде прийматися в ракурсі штрафні санкції за кожне порушення до 10%.
Минулого року також розглянуто 11 справ на ринку ритуальних послуг. Накладено штрафів на загальну суму 59 тисяч гривень, які вже сплачено. Адміністративна колегія обласного територіального відділення АМКУ оштрафувала комунальне підприємство «Житлово-експлуатаційна організація номер 2 «Полтава Сервіс» за невиконання у встановлений термін рішень комітету. Підсумовуючи минулий рік, кількість порушень значно менше, ніж 2012-го, зазначили на прес-конференції.